Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою компанії METALVIS, зокрема пану Сергію Івановичу Г. за суттєву знижку на чергову партію елементів кріплення. І в цьому наборі найцікавіше для мене те, про що я насправді давно думав, але якось, ви скажете, заповільно я до того еволюціонував. Ну, добре, що еволюціонував. Так? Що ми на гусянці старого зразка на БМП робимо з ось такими гайками? Зазвичай, а інакше під час демонтажу там часто не виходить. Отут. Вони то внутрішньо, я думаю, оригінально були конусні. Тільки отут, я не знаю, чи камеру відбиваю, тут конус нормально розвалений вже на виході. Так, відповідно, їхнє самостопоріння, м'яко кажучи, під великим запитанням. Ось тут, так. Тобто це постійна більш-менш робоча рутина. Ну, що ми зазвичай насправді робили, це з якогось там ремфонду обирали щось там більш-менш живе і накручували. Але взагалі це, звісно, депресивна практика. Це депресивна практика, якій я нарешті протиставляю що? Правильно, ось цю торбинку. І що ви скажете, чим гарні ці гаєчки? Я вам скажу, це найкращі стопорні гайки, які я знайшов в Україні. Різьба М14 крок 1,5. М14 крок 1,5. Тут їх 40 штучок, мені он на перший час вистачить. Вони стопорні не за рахунок якогось пластикового кільця, якого там немає. Хоча був і такий варіант дешевший. Але я обрав варіант дорожчий. Вони самостопоряться за рахунок конуса. За рахунок внутрішнього конусу, різьби нарізаної під конус. Ось я кручу-кручу, хоп, вона застопорилася. І застопорилася вона не тому, що далі різьба сумна, тут нормальна різьба, а тому, що вона під конус. І я уточнював у Сергія, він каже, що вони не одноразові. Відповідно, що? Відповідно, нарешті, коли ми працюватимемо з гайками ось такого типу, ми їх відправлятимемо туди, де їхнє єдине місце. А на заміну їм будемо брати нові, а не найкраще з того сумного, що у нас насправді є, і вживаного. А які там моменти напруги і навантаження під час роботи з цими елементами гусянки можна бачити от із цього знімача, там є окремі відео про це. Зокрема, мені писали, що це тому, що ми не змащуємо різьби. Чесно, ну, люди добрі, я дійсно потім про це думав. Ми працюємо зазвичай по коліна в святому українському багні. Я думаю, що якщо ми будемо змащувати різьби, то це святе українське багно вб'є нам їх, можливо, навіть швидше, ніж вони вже вбиваються, може і ні. Я якось за нагоди перевірю, побачимо. Дякую всім за підтримку, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.